Місто зона підвищеної небезпеки, адже ніколи не знаєш, що на думці у перехожого який іде позаду. Якщо чоловіки з метою самозахисту нарощують ефект м'язи, то слабка стать рідко робить ставку на допоміжні засоби, як от газовий балончик. Завісить конечно звісно, від жінки, наскільки швидко сорієнтуватися в ситуації. но як правило, достати газовий балончик дівчинка не встигає. тому що одежда. Як правило, облігаючи а в сумке это очень довго наоборот, коли значить сумкой, она і больше теряет контроль над ситуацией. Як бачимо, користі від цього засобу безпеки зовсім небагато. Хіба що ви завжди міцно триматимете його на поготові, але тоді можна сміливо замінити балончик на підручні засоби. То ситуація, которими казалися се зараз, при підході до дому, як правило, чоловік уже зарані достає ключ. Для этого не нужно специально какое-то движение. И можно самое простое – это воспользоваться этим ключом. Даже если рана незначительная, например, порез на лице, это все равно вызывает ощущение, что ну, что-то что страшное с лицом, и по крайней мере захват будет отпущен, и можно будет убежать или позвать на помощь. То же, вас уже схопили... Мы не можем освободиться никак. Просто прижимаем ключ к любой открытой части тела к – колбу, к щеке. Второй рукой держим и резко проводим. Если схватили вас так, что руки поднять нет никакой возможности, то мы можем использовать спину. Под лопаткой позвоночник тоже очень болезненная зона. У подручных засобов зарадок нет, и властные нездохнуть это ноги. Нужно очень быстро среагировать на лицо человека. На лице есть очень много разных болючих мест. Первое ⁇ это глаза. Большой пальцы. На глазные яблоки. И вниз. Как правило, разожмется захват. Здесь можно или убегать, или бить в пах, или бить колено в нос, и все равно убегать. Якщо нападник носить прикраси, як от звичайний ланцюжок, це теж ваші шанси на втечу. Почка не нанесет очень сильні раны, но может сильно отвлечь. Если її прижать и резко продернути. Роздірається кожа, відворачується голова вуха нападника. Якщо їх схопити і почати викручувати назад і вниз, це також ослабить захват і допоможе звільнитись. Від захвату ззаду допоможе комбінація голова-підбор, нахиливши голову вперед. Вийте нападника потилицею, потім наступайте на ногу і копайте підбором в пах. Працює стовідсотково. Ці знання і навички допоможуть вам виграти час у зловмисника, покликати на допомогу або втекти. Та не спішіть застосовувати їх одразу. Можливо, ваш переслідувач зовсім не зловмисник.